У вас бувало таке, що ну, бувало, там сидиш, нікого не трогаєш, да, там, чи -то там. про своє задумаєшся, відключишся. І будучи повністю впевненим, що тебе ніхто не бачить, ну там либо пукнеш, либо зригнеш, либо, ну колен, ну, ну не колопайся, будь ласка, в носі, а на тебе всі люди дивляться. Оце от таке і з Дімоном пройшло. З Медведєвим. Ви вже не, не пам'ятаєте до кого, так? Да? Він в останнє в алкоголізм ударився. А по п'яні, ну, ну якийсь п'яного спрос. Да, там воно сиділо в інтернеті, всім факам тикало, будучи повністю увереним, що він до того інтернету навіть не підключений. А потім отак взяв, напружився, пукнув. А хто то візьме, до скривись? Прикиньте облому чувака. Трамп заявил об активизации подводных лодок с ядерным оружием из-за поста Медведева. Президент США Дональд Трамп заявил, что отдал приказ о переброске двух атомных подводных лодок в увязке с высказываниями заместителя председателя Совета безопасности России Дмитрия Медведева для обеспечения безопасности американских граждан. Подождите, а вы сейчас на каждое пьяный варняк, а не каждого русского алкоголика собираете из-под две подлодки отправлять? Я боюсь, у вас подлодок на хват? хватит. Не, а алкоголиков на России хватит. Ними она обеспечена вот такой. И Медведєв на фоні остальних, це ще ну, доволі такий лайтовий персонаж, у нього взагалі час праздник. Це вперше, напевно, мабуть, так, з 2010-го на його дурну писанину взагалі хтось звернув увагу, і більше того, чи поставився до неї серйозно, ну, типа серйозно. Вам надо просто прочитать, что он, Медведев, сказал. Он говорил про ядерные вопросы. Когда вы говорите о ядерных вопросах, мы должны быть подготовленными. И мы полностью подготовлены, добавил президент. Как сообщил президент США в True Social, он отдал приказ передислоцировать две американские атомные подводные лодки в надлежащие районы, якобы из-за высказываний заместителя председателя Совета Безопасности РФ. С точки зрения Трампа, Медведев выступил с провокационными заявлениями на ядерную тематику. Да не надо никому ничего читать. Вам, кстати, Дональд Фреду. От це все читать теж було не обязательно. Я ж обрати внимание, специально спеціально не почав цю програму со слов, що там сказав Медведів. Та нічого він там такого необычного не сказав. Все як всегда. Які-то полума набори тупих угроз усім і усім найстрашнішим. Ну, коротше, сейчас на Росії всі так питаються з миром поговорити, нічого не обичного ще раз говорю. Але Трамп вирішив, що йому це все треба відреагувати. Це мені напевно, знаєте, я от коли ще малим був, ну не так малим пацаном, то ми та, на танці ходили, і у нас всякі випендники себе так вели, От їм от, хотілося б закуситися з кимось із крутих, але крутих вони так як-то стороною обходять, улибаються. І все. І вижидають моменту, коли от младший брат крутого, там, ну, що не то ляпне, і от вони починають борзути на нього. Тут приблизительно та ж сама історія, що ти до цього алкоголіка присікався. Він що у них, там, що то рішає, ти з Путіним закусись, або для начала ну там, на Лаврові розомнись. Там причину таку можна знайти. Не знайшли собі, понимай, якого крон з принца, за якого там мирову війну почати не западло. Трамп ответил Путину через Медведева, заговорив на языке ядерных угроз. В пятницу, когда в Москве был уже вечер, Дональд Трамп написал сразу два поста о России в своей соцсети трусошел В первом он привел данные по потерям России в войне в Украине, которые российские власти тщательно скрывают. А во втором сообщил, что в ответ на посты секретаря Совбеза Дмитрия Медведева передвигает две ядерные субмарины. Это продолжение выбранной Трампом тактики давления на Владимира Путина через Медведева. За несколько часов до этого российский президент дал понять, что не намерен сворачивать войну в Украине под давлением Трампа і здіяв ще один натяк на можливість використання ядерного оружия. І цей натяк почув, прийняв, даже парировав неособа, як за ним водиться і ховаючись в кущі. Причому тут правда при о цьому всьому ведмедів я так і не понял. А, а він сам так тим более Трамп заявил о готовности США к ядерному конфликту с Россией. США готовы к потенциальному ядерному столкновению с Россией, сказал президент Дональд Трамп, комментируя свое предыдущее заявление о перемещении атомных подлодок ближе к России, которое последовало за выпадом Дмитрия Медведева, напомнившему Трампу о системе «мертвая рука». Не, ну если вы там уже готовы до самой целой даже такой ядерной войны, То а що ми будемо делати з ну, такою, з неядерною. Як а Як вже ще йде, вже йде повним ходом. Може, для начала в ній прийняти якесь более активне участь, Ну, розм'яться, так сказати, а? Так, да, ви ж уже такі сміли, прям, такі все понимающие. Заявление Трампа о передислокации подлодок с ядерным оружием ближе к России – следствие его недовольства отсутствием прогресса в Украине. Так считают военные аналитики, опрошенные The Financial Times. Это сообщение, скорее всего, говорит не столько о военной готовности США, сколько о том, что президент хочет донести до России. Он лично недоволен отсутствием значимого прогресса на мирных переговорах по Украине. И это сообщение подается не с помощью уловок, а с помощью кувалды, сказал в интервью Financial Times бывший заместитель министра ВМС США Эрик Рейвен. Да я нахрен кувалд! Да, ну, Ми ж вже всі знаємо, що ядерне вружня це просто останній аргумент ідіотів. Якщо починають ну, про це все трендити, це значить, що всі остальные козиря їхні давним-давно вже биті. Їм тупо нічим далі грати. Ну подивіться на ту ж Росію. Да? Чого вони постійно про це варнякають? Просто щоб напустити на себе чуть більшої важливості, якої вони на самом деле вже давно не заслужують. А ви зараз играть з ними в їхню ігру ізначально бліфовувати. Хочете ударить кувалдой? без проблем. Дайте нам пару Мы... Це що там тамагавков? Да Та чуть-чуть атакам дайте, ми ними так красиво попадемо. Хоча, ну, треба чесно, признати, ви на цей раз теж трохи ну, трошечки даже попали. Кремль отложил ответ на заявление Трампа о перемещении атомных подлодок к берегам России. К вечеру субботы ни Владимир Путин, ни Дмитрий Медведев, ни другие официальные представители не прокомментировали заявление Дональда Трампа о перемещении атомных подлодок ближе к территории России. А федеральные телеканалы не стали пересказывать даже заявление Трампа. Прикольно так, це, от если бы Трамп, например, не был пустобрихом и реально мог бы по чему-то лупануть, русским даже не поняли, что произошло. Им же ж никто ничего даже не сообщил. Вот настолько власти и пропаганда их зависли от этих пустых, ничего не значащих слов. А русские всегда себя так ведут, когда кто-то начинает пользоваться их методами. Они тогда вообще нужных слов даже прокомментировать не могут найти. В Госдуме отреагировали на заявление Трампа о размещении атомных подлодок. Журова о приказе Трампа по подлодкам. Переговорный процесс – это не угрозы. Да ладно, Мы же... З стенограм стамбульських переговорів кому-то в лічку скинуть, і да? то такі не переговори. Да, Щоб все вероятно. А от виходки Трампа це, ну це теж ще не переговори, ну це вже розговор. Уже можна даже про що так би і поговорити. Ми Медведєва там заткнули, хоча б, да? Ну потому що весь Кремль за нього хвилюється. Последнее трамповское предупреждение. В Москву летит Уитков. Трамп снова пообещал Москве санкции. И анонсировал визит спецпосланника Стива Уиткова в Россию. Уже пятый. Он направляется в Москву на фоне неудачных переговоров американцев с Китаем и Индией. Обе страны пока не собираются отказываться от покупок российской нефти. Даже несмотря на давление Вашингтона. Ну вот если взять сейчас и составить список, ну, таких самых-самых-самых бесполезных в этом мире вещей, то, поверьте мне, все визиты Уиткова в Москву, Ну, займут в цьому списку одне з таких почетних перших місць. Ну, якщо це все було такой собі проводила до його очередної і безтолкової поездки, то ні, ну ч, ну спробуйте ще так. Просто щоб лишній раз і ще раз убідитися, що ви навіть самих себе обманювати не вмієте. Що вже говорить про цих ушлых мошенників, які вас розкусили одразу, тоді всралися. Вони знають, що ви в цих вопросах люди не опытні, можете в психах там действительно лишніх дров. Тому мінімум медведева желательно все-таки заткнути. Ну а вдруг проблема іменно в ньому? Ну а вдруг Трамп він, в інтернеті, крім його странички, більше нічого не читає? Можеш бути таке? Русская идея. Кажется, после двух подводных лодок Дмитрий Анатольевич более ничего не писал в ТГ, или я ошибаюсь? Что касается лодок, то, похоже, это такой первый подход к новой большой стратегии. Она не такая идиотская, как может показаться. А вам тоже эта идея изначально показалась идиотской, да? А это хорошо. Ха хорошо, когда враг на расслабоне, и вот, тут легче на чем-то поймать. Ну, якщо його хтось взагалі збирається ловити. Ну, якщо ви дійсно, як ви говорите, готові до цієї ядерної війни, хто-хто, а ми вас в цьому починанні обов'язково піддержимо. Потому що просто вже самим за всіх воювати. А тут, ну, яка не яка, двіжуха, як каже Путін, і нас таким уже, погано. Нас уже чим тільки не пугало. нас уже нічим не злякаєш. А от русских карибського кризису вот таким от образом, нехай не його, пугають на перший раз. І вони имеють повне правою страну сходить в штани, навіть розуміючи, що все це тупо блеф. Ну а блеф чим хороший? Коли вже ну, очевидно, що він не проліз, наростає поняття, що що то інше треба думати, но думати. Що то друге треба пробувати, но пробувати. І отак думаючи і пробуючи, Трамп со временем може. Це я ж то може розміщатися, може до цілого Байдена даже доросте. Жаль, сколько времени на цьому потеряло і продовжуємо тіряти, поки ви вирішили там якийсь очередний цирк поіграти. вирішили ну, іграти, іграйте. Ми подождемо. Нам не вперше.